Слава Ісусу Христу! Дійсно, Писання закликає нас, щоб ми більше думали про те, що вгорі, аніж про те, що на землі. Знаєте, мені так згадалося такий коротенький віршик, що наше око, воно милується голубінню небес, жовтизною полів, а наскільки прекрасніший сам є Творець. Ми так мало задумуємось над цим. Ми так мало задумуємось над цим, але частки сьогодні наші припали в хорошому місці, в Домі Божому, якраз іменно в цьому місці, де говориться про Творця, де говориться про нашого Бога, того, хто створив тебе і мене, хто дає спасіння твоїй і моїй душі, хто сина свого не пожалів, а віддав його за всіх нас. Знаєте, Давид одного разу сказав такі слова, вони мені сьогодні зранку нагадалися. І Давид сказав такі слова: «Збережи мене від людей безбожних, від людей цього світу, частка яких тільки в цьому житті. Вони свій маєток для дітей своїх лишуть, тобто вони і маєток якийсь мають, і багато всього мають, але для дітей своїх лишуть. Але про вічність їхню Давид нічого не сказав, тому що вічність їхня не з Богом. І Давид, розуміючи це, каже: збережи мене, от від їхньої частки збережи мене, краще б я мав частку з Богом. Каже Давид, краще бо день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місті. Краще сидіти на порозі дому Господнього, аніж жити в наметах безбожності. І сьогодні для тебе і для мене, по милості Божій, припала частка в Божому домі. Давайте скажемо за це слава Богу. Ліпша бо частка ось тут, в Божому домі, аніж де-інде іншому місті. Слава нашому Богові. Таке місце Бог поклав мені на серце. Два місця, два віршики по одному віршику. Перше місце Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Каже Христос такі слова: «Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте». Книга Ісаї, двадцять восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. І це вийшло від Господа Саваота, чудова порада Його і велика премудрість Його. Нехай серце вам не тривожиться, каже Ісус. Знаєте, ці слова так собі прочитав недавно і думаю собі: Господи, а як не тривожитись серцю, коли в країні війна, коли гинуть люди, Як не тривожитись серцю, коли гаснеш на очах, свічечка життя догоряє, діагноз не можуть встановити, ліків немає. Як не тривожитись серцю, коли чоловік на фронті, коли хворі діти? Як не тривожитись серцю, коли ми буваємо в елементарному, не то, що в елементарному, коли ми тривожимося, каже Писання, що їсти, що пити, що вдягнутись. То що говорити вже про такі речі, де ми взагалі якби безсилі щось змінити, які масштабно йдуть? Як не тривожитись серцю? І голос тривоги, він знайомий нам усім. Він знайомий нам усім. Тут немає, в нашій країні немає, на цьому місці немає людини, якій не знайомий голос тривоги. Голос тривоги знайомий нам усім. Він як голос сурми, про яку сказано в Біблії Амоса три шість. Чи в місті засурмлять у сурму і народ не тремтітиме? Він змушує терпі... тремтіти багатьох. Він змушує переживати багатьох. Багато людей починають боятись, в паніці, в страху бути. Як не тривожитись серцю? Коли часті тривоги призводять до того, що людина вже сна не має. Коли часті тривоги призводять до того, що людині вже нічого не хочеться, в неї депресія, в неї апатія. Коли часті тривоги призводять до того, що людина починає пити вже заспокійливе. Спочатку легші п'є, а потім вже сильніші, тому що вже ті легші не допомагають. І людина починає думати, а що буде, якщо вже і ці не будуть помагати. І здається, те, що має людину заспокоювати, воно вже її починає тривожити. І чи є, дорогі мої, і чи є справжній засіб, щоб не тривожилось серце? Каже Христос, є. Каже Христос, є. І дає таку пораду своїм учням, і дає таку пораду сьогодні тобі і мені. Нехай серце вам не тривожиться. І каже він, віруйте в Бога. Віра в Бога, тільки подумайте, це відповідь Христа. Тому що в апостолів було питання, ну як не тривожитись серцю, що ти нам скажеш? І він каже, віруйте в Бога. Віра в Бога, в того, хто є, в того, хто ніколи не міняється, в того, хто все всім керує, в того, хто має все по рахунку. Він і волосся тобі на голові порахував.
Він піклується. Він дає, що їсти, що пити, Він дає, що вдягнутись, хоча ми думаємо, що це ми самі набуваємо своєю рукою. Но віруйте в Бога, що це Він піклується. Віруйте в того, який піклується не просто про вас. Христос каже, чи не два горобці продаються на ринку за гріш? Та проте перед Богом ані один із них не забутий. І жоден із них не впаде без волі Отця вашого. Віруйте в Бога, чи ж Він тільки про горобців піклується? І це сказав, щоб ми завидували горобцям. Та ні, дорогі мої. Чи не говорить це Він для нас? Віруйте в того, про який каже до Йова такі слова: хто для крука поживу готує, як, для, як до Бога кричать його діти. Скажи мені, Йов, хто для крука поживу готує, як до Бога кричать його діти? Чи ти готуєш для крука поживу? Чи ти зловиш здобич левиці і заспокоїш життя левчуків? Чи ти цим займаєшся, опікуєшся? Каже Господь такі питання. Дає цим зрозуміти Йові. Та це ж я. Це це ж я. Віруйте в Бога, який не просто про польову звірину піклується. І сказано в книзі пророка Ісаї: мене славити буде вся пільна звірина, бо води я дам у пустині, а ріки в степу. Шакали та струсі, каже, навіть перераховує, мене славити будуть. Для чого це Бог говорить? Для чого Бог залишив на сторінках свого слова «не в'яжи рота волеві, який молотить»? Чи Бог про волів так турбується дуже сильно? Чи не каже нам далі Писання, чи ж не говориться Він про нас? Чи ж не говориться Він до нас? Для чого Він ці дасть води в пустині? Читайте далі, там в Ісаї написано. Каже, звірина мене буде славити, но для чого я дам? Щоб напувати народа мого, вибранця мого. Віруйте в Бога, який не просто усе живе, зичливо годує, який про тебе і про мене все знає, який годує тебе, який польову ось траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, ось так зодягає. Чи не краще зодягне він вас, каже Христос. Но далі підкреслює, маловірні. Ми мало віримо в це, що Він нас годує. Ми мало віримо в це, що Він нас зодягає. Ми мало віримо в це. І дуже часто от іменно через це, що ми мало віримо в Бога, наше серце тривожиться. А Христос говорить, нехай не тривожиться вам серце, віруйте в Бога.
який всім піклується, який кожен волосся на вашій голові знає, який не допустить, щоб ви могли бути випробовувані більше, аніж знести можете. Но навіть і при тому, що Бог бачить, що ви можете це знести, і дає полегшення. Віруйте в Бога, який каже, що я Бог людинолюбивий, багато милостивий, довго терпеливий, но одночасно і Бог, який строго наказує, який справедливо судить, якого підстава престолу справедливість та право. Знаєте, Бог бачить сироту, Бог бачить вдову, віруйте в нього. Він заступається за сироту, Він заступається за вдову. В його присутності, дорогі мої, в його присутності там немає не то, що гріха, там, його, там спокуси немає. В його присутності дуже добре. В його присутності там хочеться сказати, як Петро сказав, Господи, добре бути нам там. Віруйте в Бога, там добре. Коли є віра в Бога, то є добре на серці. В його присутності там немає гріха, там дуже добре. На його горі, знаєте, не хочеться, коли там є, сходити назад додолу, то ті земні буденні переживання, хочеться там зоставатись. Як Петро сказав, добре нам бути тут, хочеться там залишитись. І от віра в Бога, віра в те, що Він є, що Він опікується мною, що Він сина свого не пожалів, а віддав його за мене. Вона заспокоює серце. Вона заспокоює серце твоє і моє. Вона заспокоює. Це Христова порада. Це не то, що я вам це кажу. Це Христос каже до учнів. Віруйте в Бога. Нехай не тривожиться вам серце. І коли от Господь говорив це до мене, до мого серця, я сказав, і так багато людей говорить, Господи, я знаю голос тривоги. Я знаю, що таке тривожитись серцю. Я знаю і вірю, що в присутності всемогутнього Бога немає тривоги, немає чому переживати. Тому що сказано, що Він утре кожну сльозу. Кожну сльозу, подумайте, нема на землі людини, яка би могла утерти кожну сльозу. Хто утре сльозу матері, яка ховає її сина? Хто утре? Хто, яка єдинака ховає? Хто утре? Нема на землі людини, яка утре кожну сльозу. Мама може утерти сльозу свого сина, як він впав, утерти його. Ну хто утре сльозу твою і мою? Тільки Бог знає, від чого твоя сльоза. Тільки Бог. І тільки Він може її втерти. Чи це сльоза втрати, чи це сльоза великого болю, чи це сльоза якогось смутку.
Про нього одного сказано, він утре кожну сльозу. Подумайте собі над цим. Це не мається на увазі до єдиної сльози, це мається на увазі сльозу, яка викликана в тебе тим чи іншим болем. Він має силу втерти кожну сльозу. Була одна жінка, і в неї була рана, і рана невигойна, і рана, якій не помагала жодна мазь. І вона стояла і просила гроші. Но їй сказали, знаєте, є такі рани, на які немає мазі. Не кожна мазь лікує ран, но є, кожен, є той, хто лікує кожну рану. Це Ісус. Це Бог. Він утре кожну сльозу. І от я собі думав, Господи, я знаю голос тривоги. Я вірю в це, що в присутності всемогутнього Бога немає тривоги, немає переживань, немає оцього, цих, того смутку. Но є думка, но є думки, но є одне але. Бог на небі, а я на землі. Бог всемогутній, в великій славі, а я тут на землі серед цих переживань і страждань. І коли я покличу до Нього, мені здається, що нічого не поможе. Мені здається, що відповіді не буде. Тому що написано, грішників Бог не послухає, а хто богобійний і виконує волю Його, того слухає Він. А я не ідеальний. А я часто помиляюсь. А я в одному і тому самому спотикаюсь. А якщо назвати це своїм словом, согрішаю. Може, когось Бог і послухає, но не мене. Но не мене, мені так здається. От така думка. І є таких багато людей. От те, що ти говориш, вони кажуть зараз мені. Це правда. Я знаю, що таке тривога. І я вірю, що в Бога нема тривоги. Но в моєму житті віра в Бога щось не працює. Я ніяк не можу заспокоїтись. Чогось не вистачає. Між, між Богом і мною щось нема зв'язку. Чогось не вистачає. Знаєте, дорогі, чого? Про це розумів Давид. Про це розумів Давид, коли казав такі слова, коли розумів, що в Божій присутності добре, і коли запитав Бога такі, таке: Господи, хто зійде на гору Господню? От на цю гору, де добре душі моїй. І йому відповідь Духа Святого: в кого чисті руки та щире є серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману. Є такий серед нас хоч один, хто не нахиляв на марноту своєї душі? Нема. Нема на цій землі ні одної людини, яка б не нахиляла на марноту своєї душі. А це тільки ну, хто зійде на гору Господню. А прочитайте псалом, де Давид задає запитання, а хто мешкати може на твоїй святій горі? Які там критерії стоять? Які там критерії стоять?
І нема ні одного, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої стали. І позбавлені слави Божої стали. І виходить, знаєте, і так виходить, що нам тільки нічого не лишається, ніби віримо в те, що в Бога є спокій. Но той спокій не можемо взяти і в тривогах так далі залишаємося. Тому, знаєте, що каже Христос далі? Це дуже важливо, що каже Христос далі в тій пораді. Це чудова порада від Бога, щоб не тривожитись. Віруйте в Бога, каже Христос, і в мене віруйте. І в мене віруйте. Ось як там написано. Знаєте, от іменно і в мене віруйте, ще в кінці підкреслює Христос. Віруйте в того, хто перед Богом заступається за вас. Віруйте в того, хто перед Богом оправдує вас. Віруйте в того, хто за ваші гріхи ранений був. Кара, на якому була за твій і мій мир. Віруйте в Ісуса. Віруйте, Він оправдання. Віруйте, що Він наше, кожного з нас маловірство покриває своєю вірою. Віруйте в Ісуса, що Він кожного з нас невірство закриває своєю вірністю. Перед Богом тільки вірність треба, перед Богом тільки віра без сумнівів треба. А я сумніваюсь, а я спотикаюсь, а я буває невірний. Є якийсь вихід? Є, це ще віра в Ісуса. Віра в Ісуса, іменно в Ісуса, іменно в Ісуса, який покриває твої і мої гріхи, який заступається за мене і за тебе, який всю, який все оце, в чому ми не можемо виправдатись. Написано, каже Павло, і у всьому, у чому ви не могли виправдатись законом Мойсея, через нього виправдується кожен віруючий, через Ісуса. І це було відкрито Давидові ще задовго, ще задовго до народження Христа. Дух Святий відкрив це Давидові, коли в одному із псалмів, якщо я не помиляюсь, шістдесятий псалом, Давид говорить такі слова: «Коли серце моє омліває, настільки тривожиться». Він каже такі слова: на скелю, що вища від мене. От на цю скелю Божу, на якій заспокоєння мого серця, на якій є добре. Ось на цю скелю. Ну він далі каже, це дуже важливо там кожне слово, що вища від мене, куди я не можу зійти своєю праведністю, коли я, куди я не можу зійти своїми стараннями, куди я не можу зійти своїми цими досягненнями. Вона вища від мене, Божий стандарт високий. Ти мене попровадь. Про кого це каже Давид? Чи ж не говорить він про Духа, чи ж не говорить він про Ісуса? Іменно тільки Христос може попровадити тебе і мене от в спокій, який є в Бозі.
Тільки Ісус, тільки Ісус може тебе і мене завести на цю гору Божу, де заспокоїться серце твоє. Тільки в Христі відкрита ця нова дорога до престолу благодаті, де своєчасна допомога, де милість від Бога, де заспокоєння серцю. Знаєте, кожен із нас, а можливо не кожен, але багато із нас не раз, не раз тривожились від тої несправедливості, яка є кругом. І не раз кожен із нас, можливо, казав в серці своєму такі слова. Ну чекай, ну чекай, ще є Бог, все слово за ним, все в кінці Він скаже своє слово, ще є справедливий Бог, ну ще ми побачимо. І тим самим ми ніби заспокоювали себе, правда? Ми віримо в тих словах, коли ми говоримо, ми віримо, що є справедливий Бог, який справедливо все розсудить, який невинного відповідно оправдає, а винного засудить. І коли ми таке говоримо, навіть як не в очі людини, то хоч самому собі ми кажемо, ну чекай, ще є Бог. Він все справедливо поставить. І дійсно, так Писання каже, що прийде день і скаже кожна людина на землі, справді є плід справедливому, справді є Бог суддя на землі. Так написано. І прийде день, і ми цим потішаємо себе. І воно якось трошки нам цю тривогу на серці вже зменшує від тої несправедливості, коли ми кажемо, ну, ще є Бог, ще останнє слово за ним, Він все бачить. Але знайте, знайте кожен, знайте, що коли і я, чи ти станемо перед таким Богом, то і нас Він справедливо осудить. Бо написано, бо знає і серце твоє, що багато разів також ти лихословив на інших. Ми нібито віримо в Бога і іменно то приписуємо другим. Но собі, ну воно так само буде і до нас. Знаєте, воно нас трошки потішить, але коли ми розуміємо, що воно таке ж саме буде до нас, Божа справедливість, то на серці тривога. То на серці теж тривога. Тому, знаєте, якщо ви хочете просто вірити в те, що, що буде справедливість, вам достатньо вірити в Бога. Но якщо ви хочете не мати тривоги, щоб навіть стати перед Богом, вірити в Бога замало. Потрібно вірити ще в Ісуса. Він оправдання ваше.
Потрібно вірити ще в Ісуса. Бо як станемо ми без Ісуса перед Богом, і нас Він справедливо осудить, і нас Він справедливо покарає, бо знає і серце моє, що багато разів також я лихословив на інших. Але є чудова порада від Бога – вірити в Бога і в Сина Його Ісуса Христа, що Він оправдання моє, що ранами Його моє уздоровлення серця, що Він заплатив за гріхи мої, що кара на ньому була за мій мир. І тоді мир Божий, який перевищує розум, він буде стерегти серце наше і думки наші. Знаєте, от Дух Святий, Він сьогодні говорить, щоб ми вірили в Бога і в Ісуса. Бо у всьому, у чому ми недосконалі, досконалий Христос, Він заступається за нас. А ми недосконалі ні в чому. А ми спотикаємося у всьому, а ми грішимо часто, а ми багато всі помиляємося. Але Христос не помиляється. Але Христос, Він за нас заступається. Тому нам потрібен Ісус. Тому Він потрібен нам як особистий Спаситель. Тому Він потрібен нам як той, хто за наші гріхи ранений був. Як той, на кому кара була за наш мир з Богом. І щоб серце наше не тривожилось, нам потрібно вірити в Бога і в Ісуса. Про це говорить нам Дух Святий. Дух Святий сьогодні говорить тобі і мені. Віруй, що Божий Син життя дає нове, що всі гріхи прощає Він тобі. Ім'я твоє записує у небі, щоб віра в це була, а не емоцій, відчуття, вони розвіються, як дим. Потрібно вірувати в Божий Син, що Він живий і поруч є, ніколи не лишає в біді, но йде попереду й тоді, коли спокуса підступа, Він сильно діє, щоби ти і я не впав. І Дух Святий говорить: на Христа дивись, пильнуй, молись. Це не ілюзія. О ні, це Божий Дух в тобі, в мені. Потрібно вірувати в це і так робити, от і все. Знаєте, Бог хоче, щоб ми сьогодні вірили в Нього. Но всі люди, всі люди, основні три релігії світу – християнство, мусульманство і іудаїзм – всі вірять в одного справедливого Бога.
Но тільки ті, які мають оцей зв'язок між справедливим Богом і собою несправедливою людиною через Ісуса Христа, мають сьогодні мир в серці своєму. Бо тільки ті, хто має зв'язок через Ісуса Христа, через Його жертву, мають мир в своїх думках. Бо ця порада, вона говорить, віруйте в Бога і в мене віруйте, каже Христос. Тому перегляньмо своє серце. Як ми віримо? Ми більшість віримо в Бога. Но коли прийде Дух Святий, каже Христос, а Він прийшов, і Він іменно зараз трудиться над моїм і твоїм серцем, то Він відкриє очі людям на гріх, на правду і на суд. І нам здається, на який то гріх Він відкриє нам очі. А на гріх, що не вірують в мене, каже Ісус. Бо якби ви вірили в мене, бо якби ви вірили в мене, то було б сповнилося те, що написано в Писанні, і мали би спокій душам вашим. Тому давайте зараз в цій молитві, як каже Христос, прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Прийдемо в молитві зі щирим серцем, з відкритим серцем. Прийдемо до того, хто за наші гріхи був ранений, хто за нас заступається, по милості якої, якого ми до сьогоднішнього дня дожили. Прийдемо до Нього в щирій молитві, подякуємо Йому і попросимо в Нього, щоб Він нам поміг вірити в Нього до кінця. Будемо молитися. Амінь.